Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди випромінюють невидиму силу, що змушує оточуючих рахуватися з ними, тоді як інші, попри всі зусилля, залишаються непоміченими або знеціненими? Відповідь криється у фундаментальному законі психіки, який відкрив Карл Юнг. Зовнішній світ – це лише дзеркало нашого внутрішнього стану. Доки ви не знайдете в собі джерела щирої самоповаги, світ навколо вас залишатиметься холодним і байдужим. Це не просто психологічна порада, це універсальний механізм проекції, де те, як ми ставимося до себе, стає інструкцією для інших, як їм поводитися з нами. Ми часто робимо фатальну помилку, очікуючи на визнання від зовнішнього середовища, перш ніж дати його собі. Ми шукаємо схвалення в очах перехожих, колег чи близьких, сподіваючись, що їхня повага наповнить нашу внутрішню порожнечу. Проте цей процес працює у зворотному напрямку. Ваша постава, тембр голосу, здатність тримати зоровий контакт і, що найважливіше, вміння говорити «ні» – це сигнали, які ви транслюєте в колективне несвідоме. Якщо всередині ви відчуваєте власну неважливість, ви безсвідомо просите світ підтвердити це відчуття. Самоповага за Юнгом – це не самовпевненість і не маска успіху. Це глибоке прийняття своєї цілісності, включно з тими темними куточками душі, які ми звикли називати тінню. Справжня повага народжується там, де людина перестає тікати від своїх помилок і слабкостей, інтегруючи їх у свій досвід. Людина, яка не зраджує себе заради чужих очікувань, створює навколо себе особливе психічне поле. Це поле відчувається оточуючими як надійність і сила. Коли ви стаєте цілісними, потреба в зовнішніх підпорках зникає, і саме в цей момент світ починає пропонувати вам те, чого ви раніше так відчайдушно прагнули. Пам'ятайте, що ваше життя – це безперервний проект індивідуації. Ви заслуговуєте на повагу не за досягнення чи статус, а за сам факт свого існування та мужність бути собою. Кожна мить, коли ви носите маску, аби сподобатися іншим, віддаляє вас від власного центру і руйнує фундамент вашої особистості. Оберіть шлях чесності з собою, навіть якщо він здається самотнім, адже лише той, хто здатен вистояти у власній правді, стає справжнім героєм своєї долі, змушуючи весь світ змінити свій погляд на нього.